Нове тріо монстрів. Привіт, кістлявий. Усі ми знаємо, що раніше тріо монстрів складалося з Луфі, Зоро та Санджі. Луфі як найефективніша бойова одиниця, Зоро та Санджі після нього. Відео про те, хто з цих двох сильніший, вже є на каналі. Та коли до команди приєднався Джимбей, порядок сил різко змінився. Раніше міць команди ділилась на групки з трьох персонажів: Чоппер, Усоп Намі, Робін, Брук, Френкі, Санджі, Зоро та Луфі. Але очевидно, що Луфач в пару Кока та Мечника не вписується більше, бо в рази сильніший. В усіх інших тріо є баланс. Давайте їх розберемо. Чоппер перемагає Усопа і Намі в ближній дистанції, Намі на середній, а Усоп в дальньому бої. Ніко Робін перемагає Френкі, Френкі Брука, а Брук Ніко Робін. А ось у тріо сильніших балансу немає. Санджі та Зоро всруться, але не переможуть Луфі. Тому Ода вводить Джимбея і формує баланс. Зоро та Санджі рівні, і кожен з них сильніший за Джимбея, але якщо проти Санджі дівчина, Зоро виходить на передній план. Тут все логічно, але якщо битва буде проходити у воді, то Джимбей стає найсильнішим Мугіварою, бо ефективність Луфі, Зоро та Каблука в рази падають, а сила Джимбея виростає. Тому Джимбей у воді найсильніший Мугівара. Відтак, тріо монстрів – це Зоро, Санджі та Джимбей. На цю тему можна сперечатись довго. Якщо у питанні більш слабких пар можна було зрозуміти, хто за кого сильніший, то в питанні тріо монстрів важлива ефективність. Хто коли себе краще проявить. Рибка, Каблук та Алкоголік зможуть стримувати Луфі, але не перемогти, оскільки капітан зараз зовсім на іншому рівні. Підписуйся, щоб не загубити, та підтримай лайком.